В Одесі затримали хлопців, які підпалили 15 автомобілів військових. В Києві розкрили зухвале вбивство іноземця. Тиждень пошуків і диво трапилося. На Львівщині знайшли живою зниклу дівчинку. У Північній Кароліні в США судять матір, яка залишила дітей в автівці в спеку, а сама пішла грати в азартні ігри. А на Росії будинки змивало разом із росіянами. У Карелії через потужну повінь прорвало дамбу на Біломорканалі. У Волгоградській області РФ потяг зійшов з рельсів. А Північна Корея мобілізує військових для порятунку від повеней. Ви дивитесь дайджест новин на YouTube-каналі TSN.UA. Я Вікторія Гнатюк, і ми починаємо. За вказівкою спецслужб РФ шестеро одеситів палили автівки військових. Самі вони вдень працювали кур'єрами і доставляли їжу, ну а вночі їхали на зрадницькі підробітки. До слова, власне, завдяки пересуванню на службових скутерах вони вираховували автобійців, ну а вже вночі палили їх. Ба більше, куратори дурили своїх виконавців, а потім шантажували.
В Одесі оперативниками управління карного розшуку обласної поліції спільно зі співробітниками управління Служби безпеки України в Одеській області затримано групу осіб, які займались підпалами автівок військових. Працювали молодики як по одному, так і в парах за однією і тією ж самою схемою. Замовлення, всі деталі та умови виконання роботи отримували та обговорювали з так званим роботодавцем через один з месенджерів. Підшукуючи авто, яке за зовнішніми ознаками могло б свідчити про свою належність до військових, зловмисники відправляли його фото на погодження. Після отримання дозволу фігуранти обливали автівки легкозаймистою речовиною та підпалювали. Пожежу фільмували на телефон та надсилали відео замовнику. Така форма звітності була обов'язковою умовою для подальшого отримання грошей за виконану роботу. Проте сума грошових надходжень значно відрізнялася від запропонованих. Платили їм, як правило, вдвічі менше обіцяного. До того ж, подеколи роботодавець вдавався до шантажу, погрожуючи у разі відмови у подальшій співпраці передати всю наявну переписку до правоохоронних органів. Слідчими Служби безпеки всім фігурантам повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Всім їм загрожує до 8 років позбавлення волі.
Нині на їх рахунку 15 підпалених авто. Втім, у слідства є підстави вважати, що фігуранти причетні ще до кількох аналогічних злочинів. Тепер зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. У Києві правоохоронці розкрили зухвале вбивство. Так, у столиці четверо чоловіків віком від 24 до 29 років ретельно підготували план викрадення іноземця. Вони вкрали у чоловіка майже 7 мільйонів гривень. Згодом їхні спільники вбили його та закопали тіло у лісі. Дії фігурантів кваліфіковані як розбійний напад, викрадення і вбивство людини з корисливих мотивів та приховування злочину. Підозрювані вже розповіли, як це зробили.
Мы приехали, встретились с этим человеком на точке, то есть у него дома.
Мы его посадили в бус. По итогу мы его отвезли на нашу точку. Сотрудники полиции начинали, собственно, патрулировать по всему селу, и я понял, что это все. То есть у нас уже, по сути, засекли. Подогнали машину, загрузили туда тело потерпевшего. Закрыли и сказали ему точку, куда нужно подвезти. Туда его отвезли, машину, собственно, подогнали до точки, где сделали захоронение.
Негайно у Києві та Київській області було введено спеціальну поліцейську операцію з пошуку та затримання викрадачів. А на їх місце встановлення орієнтовані були всі наряди поліції та оперативники головного та Солом'янського управлінь поліції. Правоохоронці вже поділилися деталями розслідування та розповіли, скільки загрожує злочинцям.
Працівники поліції Києва затримали зловмисників, які вбили іноземця та заволоділи його грошима, що зберігалися у криптовалюті. Отримавши інформацію про викрадення людини у Києві та Київській області, негайно було введено спеціальну поліцейську операцію та орієнтовано всі наряди поліції на пошук та затримання зловмисників. Проводячи оперативні заходи, ми встановили, що до вчиненого злочину причетні четверо чоловіків віком від 24 до 29 років. Як ми з'ясували, вони ретельно готувалися до злочину. Вони дізналися, що потерпілий має біткоїни, вартість якого становить декілька мільйонів гривень, та вирішили ними заволодіти. Відстежили його адрес проживання і близько опівночі, коли потерпілий саме повернувся додому, вони його побили та силоміць посадили у свій автомобіль. Далі його відвезли до закинутої будівлі на території Київської області, і вже там силоміць змусили перерахувати біткоїни на їхній криптогаманець, які потім перевели у готівку. Після чого вбили чоловіка і, щоб приховати сліди злочину, змінили номерні знаки та зовнішній вигляд свого автомобіля, а тіло потерпілого вивезли у ліс, де закопали. В результаті проведення спецоперації правоохоронці за силової підтримки спецпідрозділу КОРД затримали усіх фігурантів та вилучили гроші, автомобіль та інші речові докази, що підтверджують їх причетність до вчинення зухвалого злочину. В подальшому фігурантам було повідомлено про підозру у викраденні людини та вбивстві з корисливих мотивів, вчинення за попередньою змовою групою осіб. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
А на Львівщині сталося справжнє диво. Там тиждень 6 сотень поліцейських, рятувальників та волонтерів шукали зниклу 11-річну Соломію Беклич. Нагадаємо, що про зникнення Соломії 20 липня у поліцію повідомила мати. За її словами, дочка вийшла з дому о 16:00. До розшуку було залучено понад 600 осіб. Поліцейські, рятувальники, прикордонники, кінологи, волонтери та мешканці Львівщини.
Учасники операції прочісували лісові масиви, обстежували водойми, опитували очевидців та встановлювали ймовірний маршрут руху дівчинки, вивчаючи запис камер відеоспостереження системи «Безпечна Львівщина». Були задіяні гвинтокрили та квадрокоптери.
Також деталі розповіли і рятувальники. Кажуть, виснажену дівчинку знайшли в лісі непритомною неподалік села Річки Львівського району за 6 кілометрів від дому та передали медикам для подальшого огляду. Вона дуже виснажена, але головне – жива.
А от хеппі-ендом не закінчилася історія в Північній Кароліні в окрузі Вейк, що в США. Там матір залишила своїх двох малюків у гарячій машині у спеку, а сама пішла грати в азартні ігри в казино. Діти були покинуті в машині приблизно на 6 годин з 14:30, поки вона нарешті не повернулася о 20:30. Дві дочки Лауніс Батл вже були в стадії легкого розкладення до того часу, коли матір повернулася. 31-річна Лауніс Батл визнала свою провину, її засудили до 10 років ув'язнення. А тим часом Північну Корею заливає. Там вже почали мобілізовувати військових для порятунку людей. Підіймають і військові вертольоти. Там так затопило місцину на вихідних, що у зоні підтоплення опинилося 5 тисяч людей. Їх евакуювали військовими літаками. Подивитися на весь цей процес приїхав особисто Кім Чен Ин. На одній зі світлин північнокорейський вождь навіть попозував у машині, яка проїхалася затопленою дорогою, а рівень води сягав дверей. Диктатор також насварив місцеву владу, начебто чиновники недостатньо підготувалися до повені і не змогли запобігти її наслідкам. Топить не на жарт і Росію. Сталося це у Карелії, там прорвало греблю на Біломорському Балтійському каналі. Вже підтопило декілька населених пунктів, ну а щоб багато не говорити, дивіться самі, що робиться в наших нешановних сусідів.
Короче, плотины нет, просто ее просто нету. Вот эти ближайшие дома, вот там были дома, дома снесло вместе с людьми несколько домов. Трое детей без вести, неизвестно пока, информации нет. Что вот смогли, по слухам, пособирали. Как-то вот так.
Кажуть, що росіян змивало разом із будинками. Нині відомо про кількох зниклих безвісти і щонайменше одного загиблого. І ще 9 росіян постраждало. У регіоні оголосили режим надзвичайної ситуації. На місці працюють МНСники. Відомо, що декого з потерпілих і зниклих змило потоком води разом із хатами. Цікаво, що гребля, на якій стався прорив, слугувала 9 десятків років, після чого її вирішили відремонтувати. І цей ремонт мали завершити цього року. Під час реконструкції і стався прорив. Вода розмила тимчасову дамбу, зведену для страховки під час ремонту. Ну, а що ж поробиш, буває. Природа намагається зробити так, щоб росіян менше ходило по землі. Але і це ще не усі біди на РФ. Там ще й у Волгоградській області з рейок зійшов пасажирський потяг. Залізнична аварія сталася біля станції Котельниково, перекинулися кілька вагонів поїзда «Казань-Адлер».
Да они сейчас так и так в новостях увидят. Они же в ТВ-канал сидят. Сейчас помощь еще нужна моя.
Ой, девочки, это просто пиздец. Я такого вообще. КамАЗ, короче, вылетел. Неизвестно, никто не знает, что. Вон кузов КамАЗа, короче. Сейчас вот люди вылазят. Ой, это ужас какой-то.
А за словами очевидців, причиною сходження вагонів у Волгоградській області став КАМАЗ, який намагався проїхати шляхом. Судячи з відео, з колії зійшли щонайменше 9 вагонів пасажирського поїзда «Казань-Адлер». У потязі було 800 пасажирів. За попередніми даними, понад сотня отримала травми внаслідок зіткнення потягу та КАМАЗу. Серед потерпілих є діти. Ну і наразі це усі новини. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні та слава ЗСУ. До зустрічі!